Що закладено в основу нової української школи і чим вона відрізняється від традиційної шкільної програми або типової шкільної програми? До того, як з'явилися всі нові модульні навчальні програми, була одна типова. Да? І ми з вами за нею виховувались і нас за нею навчали. А тепер підхід до навчання зовсім інший. Ось, наприклад, протягом минулого року дехто з колег, молодих, початківців, часто задавали, ставили таке питання, в чому взагалі відмінність? Чому це відбувається? Тому що нововведення і реформування освіти вже йде досить багато років, да, ми наближаємося вже до десяти років того, як впроваджується концепція нової української школи, але на місцях, скажімо так, в закладах освіти це відбувається досить повільно або взагалі не відбувається, тому що так зручніше дотримуватися такої усталеної форми, як проводити ці уроки. І, на жаль, це відбувається не тільки в школах, наприклад, там якихось віддалених від центру України регіонах, областях. Це відбувається в, в, в столичних школах, в приватних школах. Чому? Тому що, от, як на мене, да, це відбувається через те, що досі вчителі не мають нормальних, ефективних, хороших інструментів, як це впроваджувати, як працювати з цим з дітками, як самому до цього адаптуватися. Я у цій таблиці виділила ключові моменти, які відрізняють традиційну шкільну програму, тобто да, та, яка у нас запроваджувалася до нової української школи, від нової української школи. Зовсім різні у них філософія та мета. Тобто, якщо в традиційній моделі наша основна задача передати знання, і урок головним чином для вчителя був способом подання матеріалу дітям, то в новій українській школі ми маємо застосовувати компетентнісний підхід. Ми маємо дітям передавати не тільки факти, а й вчити їх самостійно працювати з ними, щоб доходити тих чи інших висновків. Зовсім інша структура змісту освіти. В, типу, в традиційній моделі це був фіксований перелік предметів, які вивчались окремо без можливості інтеграції, і у школи майже не було якоїсь варіативності, да? Тобто така вона дуже була обмежена. Що стосується нової української школи, то тут з'являються освітні галузі і інтегровані курси, особливо це стосується історії, тому що активно з моменту, коли історія почала викладатися в п'ятому класі, ми побачили, скільки різних інтегрованих курсів нам було запропоновано.
Також пропонуються два блоки – обов'язковий і варіативний за вибором. Це для педагогічної ради кожного навчального закладу вони це обирають. Учитель має авто, академічну автономію, тобто більше самостійності, більше власного вибору, що використовувати в навчальному процесі, що не використовувати, які підручники обирати, які програми собі обирати, щоб це було комфортно саме для вчителя. Тут надається більше, скажімо так, демократії в цьому моменті. Зовсім відрізняються і методи навчання. Якщо ми згадаємо традиційну школу, то там у нас переважали пояснювально-ілюстративні методи, репродуктивні форми, і підручник для нас був основним джерелом інформації. В новій українській школі ми робимо фокус на інтерактиви, на проєкти, кейс-уроки, стем-діяльність. Ми працюємо дуже багато з цифровими ресурсами і робимо акцент саме на діяльнісному підході до навчання. Спонукаємо дітей до залучення в навчальний процес через цікаві для них форми роботи. Зовсім інше оцінювання, як ми вже встигли з цим розібратися. В традиційній школі це дванадцятибальна шкала з другого класу була. Ми оцінювали конкретні, конкретні здобуті знання. В НУШ ми оцінюємо наскрізні вміння і компетентності дитини, заносячи це в спеціальне свідоцтво досягнень, а не так, як було раніше, там просто в табелі перший, другий семестр і річна. Хоча основна, да, оця база все одно вона має бальну шкалу, і ми її просто переводимо в тому форматі, в якому нам потрібно саме в нашому навчальному закладі, тому що і в даному контексті навчальний заклад може сам обирати, яку систему оцінювання затверджувати. Переважно у усіх закладах України, переважно, це комбінована система, коли ми якісно оцінюємо дитину, ставлячи галочки навпроти компетентностей, які розвинені або ні, і ставимо ще й за дванадцятибальною шкалою оцінку, яка відповідає рівню розвитку тих чи інших компетентностей. Про це трошки детальніше буде далі. Зовсім менше у нас і освітнє середовище. Якщо в типовій школі це стандартний клас, парти, підручники, дошки а, звичайні, а, і іноді інтегруються о, якісь інноваційні о, комп'ютерні технології, то в новій українській школі у нас такого вже не має бути, да, за концепцією. Дуже гнучкі зони для взаємодії відпочинку, безпечний інклюзивний простір. Ми маємо широко використовувати різноманітні гаджети, електронні журнали, онлайн-платформи і так далі. І це все дає нам змогу ще й досить непогано працювати в умовах дистанційної освіти і змішаних форм навчання. Також відрізняється І тривалість і організація навчання. Для традиційної моделі це була одинадцятирічна школа, таке досить жорстке щотижневе навантаження, досить великі домашні завдання, що передбачає НУШ. Вона передбачає вже дванадцять років навчання. Вчителю має змогу під себе підлаштовувати планування годин для навантаження з різних тем, які вивчаються в нашій галузі. Можна інтегрувати позакласні проєкти, дистанційні модулі і так далі. І ще дуже важливий момент, він стосується інклюзії і індивідуалізації навчання. Якщо в типовій, в традиційній моделі були створені, створені переважно якісь окремі спецкласи, або діткам з інклюзією надавалася мінімальна підтримка, то в новій українській школі існує досить розгалужена система рівнів підтримки, має бути взаємодія з інклюзивно-ресурсними центрами, тобто все підлаштовується під потреби дитини, і вона себе має комфортно почувати в навчальному просторі в умовах загальноосвітньої школи. А я зараз хочу підвести до того свою думку, що традиційна модель, вона на сьогодні не є поганою, да? І цьому підтвердженням є ми з вами, <laughs> тому що ми виховувались, навчались за нею і дуже отримували хороші результати. Вона не є погана. Але на даний момент часу, да, в умовах, в яких ми живемо, вона є застаріла і неефективна саме для тих дітей, з якими нам сьогодні треба працювати. Чому? Тому що сучасні учні – це не лише покоління цифрових аборигенів, як часто їх зараз останнім часом стали називати, бо вони живуть в гаджетах і все їхнє життя на них пов'язане. Ну що тут казати про дітей, коли ми самі з вами знаходимося точно в такій ситуації. Нове покоління дітей – це діти, чий досвід, на жаль, формує війна, постійний інформаційний шум, дуже багато різних змін, які відбуваються навколо життєвого простору дитини, яка має ще досить слабку психіку, не сформовану, а також активне залучення в соціальних мережах. І ми з вами також маємо дуже активно працювати з цими соціальними мережами. Тому сучасні діти звикли отримувати знання у форматі коротких відео, інтерактивів, довгі лекції якісь, наприклад, що притаманні для традиційної моделі в школі, в школи, да, яка от була до НУШ, вони вже навряд чи спрацюють. Окрім того, діти сучасні щодня зіштовхуються з фейками, пропагандою, тож потребують навичок критичного мислення і медіаграмотності, а це все дає змогу розвинути нам саме нова концепція реформування історичної освіти і сама концепція нової української школи. Окрім того, сучасні діти проходять крізь емоційні виклики воєнного часу, або до цього був ще й ковід. Вони втратили безпеку, змушені постійно переїжджати, адаптуватися до дистанційного чи змішаного навчання. І тому потребують від вчителя підтримки через уроки, які будуються на основах емпатії, живої розмови двох людей, які можуть бути один з одним на рівних. І ще один момент, який також впливає на сучасних дітей, це те, що вони прагнуть бачити практичний сенс вивчення історії. Тобто їм треба розуміти, навіщо це мені зараз вчити, як минуле пояснює сьогодення, як воно мені допоможе побудувати моє майбутнє. Це дуже розповсюджена проблема для нас, колеги, тому що ми знаємо, як, наприклад, застосувати там якісь практичні знання з уроків математики або уроків там того ж самого правознавства, це дітям цікаво, або громадянська освіта, до речі, також, да, дуже практичний предмет, який допомагає нам в цьому аспекті дітям пояснювати, що і як їм знадобиться в їхньому практичному житті й досвіді. А от історія дуже часто сприймається дітьми як щось, що не дуже важливе, що щось, що за на що це мені вчити, якщо я це не зможу сьогодні десь адаптувати в своєму житті. Так ось через оці уроки, які пропонуються за реформуванням НУШ, вони покликані змінити це, щоб кожен наш урок мав практичний сенс. І дитина виходила з цього уроку не просто зі знанням, що коли сталося, а чому це сталося, які у цього наслідки, і якщо це станеться знов, то що я зможу з цим зробити.